Всім привіт! Були сьогодні в городі, трошки закупили, зараз вам покажемо розпаковочку маленьку. Так, це я приберу, це собакинам каша. Це у нас доместоса полимить. Ой, кришечка. О, так. Такий от рис. Яра пшеничка. Яєчко. Так. Соль наша. Макарошки печеньки. Пружинки. Так вот. Спіральки. Гречечка. Так, ще второй пакетик. Тут у нас, що тут у нас? Тут у нас шампунчик такий от Романтик Regenerate. Моюще з такою цікавою назвою Донат. Таке моюще для посуди. Пакетик. Сосиски мюнхенські. Це чоловікові подарунок маленький. Це для унітазів. Приправка. О, ще одна гречка. Чайок раз. Чайок два. Чайок три. Це у нас з клубничкою, це з бергамотом. А це у нас виноград і пелюстки квітів. Це щось по типу де, Тисяча і одної ночі. Сирочок. Дві мандаринки. Ну, це не купляли, це мене пригостили. Паприка. Желатин. Ще паприка. Лаврушечка. Це приправа якась універсальна з ароматом курки.
Два огірочка, два помідорчика, і ще паприка. Так, це чистити труби про запас. Дружба. Давайте будемо дружно дружбою дружити. Агар-агар. Ну, а це дитячі суміші в количестве п'ять штучок. Така от маленька покупочка получилася у нас. Ну, то ще не все. Ще ось я купила для поделок, для поробок. Такі палички, мішалочки кавові. І найменшому, найголовнішому таку от пюрешечку на пробу. І отакий от кабель купили для підключення, господи, якого, М Ф У. Ну, а решта тут таке, теж особ... особисті потреби. Ну, така от закупочка вийшла десь близько двох тисяч гривень. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня. З вас лайк, підписка.